Всім доброго дня. Ця новина буде про те, що валютні резерви НБУ зросли у вересні до 46,5 мільярдів доларів. Повідомляє інформацію фінансовий клуб. Станом на 1 жовтня 2025 року міжнародні резерви України становили 46 518,6 мільйонів, на 1,1% більше, плюс 484 мільйони доларів, ніж місяцем раніше. НБУ повідомив за посиланням в опису до цього відео, що у вересні на валютні рахунки уряду надійшло $2900,6 мільйонів доларів, зокрема від таких організацій: від Світового банку, від ЄС в межах ERA, від розміщення ОВДП. Суми відповідно $1431,7 мільйонів доларів, $1170,5 мільйонів доларів, $298,4 мільйони доларів. Водночас на обслуговування і погашення боргу витрачено 563,6 мільйонів доларів, у тому числі за ОВДП, Світовому банку, Європейському інвестиційному банку і іншим кредиторам. Сума відповідно 464 мільйони доларів, 62 мільйони доларів, 6,4 мільйони доларів, 30,5 мільйонів доларів. Окремо сплачено 254,4 мільйонів доларів МВФ. На валютному ринку НБУ продав 2291,5 мільйонів доларів і викупив 1,7 мільйони доларів. Тож чистий продаж становив 2289,8 мільйонів доларів, мінус 15%, якщо порівнювати з місяцем серпень. Завдяки переоцінці фінансових інструментів резерви збільшилися на 690,6 мільйонів доларів. Поточний обсяг покриває 5,1 місяця імпорту. А ви що думаєте з приводу цієї новини? Під відео ваша думка.